Першими учнями Волинської фельдшерської школи сто сорок років тому стали п'ятнадцять юнаків. Пізніше почали набирати і дівчат, і готувати з них фельдшериць-акушерок. Тоді, щоб мати право складати випускні іспити, дівчина повинна була самостійно прийняти двадцять пологів. Ішли часи, змінювалися вимоги. Багато студентів тоді вже технікуму стали героями Другої світової та афганської воєн, а тепер вони рятують на передовій учасників АТО. Є також активісти, волонтери, студенти добровільно здають кров для поранених, адже медсестра і милосердя завжди ідуть поряд. Про всі ці етапи нагадав виступ студентського театру «Персона», який розпочав урочистості.
Мала можливість після нього працювати в обласній лікарні, працювати медичною сестрою. Ну, а після цього вже завершувала інститут, педагогічний університет, зараз кандидат наук, проректор цього навчального закладу. Безумовно, цей навчальний заклад мене багато чому навчив.
Сьогодні це сучасний європейського рівня вищий медичний навчальний заклад, де навчаються майже дві тисячі студентів, який готує спеціалістів найвищої категорії.
Ми ж з лікарем бачимося, як знаєте, із світлим сонечком. Він прийшов на обхід, щось спитав, щось сказав, а далі ти спілкуєшся із медичною сестрою. Тому саме від них багато що залежить.
За весь час існування навчальний заклад підготував більше тридцяти п'яти тисяч медичних спеціалістів. Сьогодні їх тут навчають сім докторів наук та тридцять два кандидати наук. Половина викладачів мають вищу та першу категорії.
Сьогодні це самодостатній вищий навчальний заклад, який відповідає європейським і світовим стандартам освіти в медсестринстві. Ми дуже сподіваємося, що ми й в подальшому будемо рухатися до європейських і світових стандартів освіти в медсестринстві.
Тож щирі привітання від обласної та міської влади, Департаменту охорони здоров'я, колег з інших вищих навчальних закладів були цілком заслуженими.